Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо, бачимо.
Дякую. Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, присутні.
Угу, дякую. А пан Петро, кого ви представляєте? Можете в чат нам написати, якщо не вдається щось з мікрофоном.
Пан Петро — це представник проєктної організації, яка розробляла для нас звіт ОВД.
Я зрозуміла. Тоді діємо наступним чином. У нас немає поки що представників громадськості, тому ми надаємо можливість їм підключитися. Чекаємо 15 хвилин. За ці 15 хвилин, будь ласка, налаштовуйте мікрофони, зв'язок свій, що там не виходить, тому що якщо ніхто не підключиться, то я в певний момент громадських слухань попрошу всіх особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Тому чекаємо 15 хвилин, о 10:15 розпочинаємо. Будь ласка, якщо щось там не налаштовано, то налаштовуйте мікрофони тощо. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 10 година, 16 хвилин, 6 листопада 2025 року.
Доброго ранку.
У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ВЕСТНОЛ» стосовно планованої діяльності експлуатація комплексу будівель та споруд для виробництва біоетанолу потужністю 1200 метрів кубічних на добу ТОВ «ВЕСТНОЛ» на території Городоцької територіальної громади Львівського району Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Святослав.
Доброго дня, мене звати Святослав Чистий, я представник компанії ТОВ «ВЕСТНОЛ».
Дякую. І пан Петро.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Петро Огура, я представник розробника компанії «Екопант».
Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – представники уповноваженого центрального органу, інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ВЕСТНОЛ» стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію комплексу будівель та споруд для виробництва біоетанолу потужністю 1200 метрів кубічних на добу ТОВ «ВЕСТНОЛ» на території Городоцької територіальної громади Львівського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.